Ех, літо, приємно думати про нього, коли на дворі сильний вітер, а у пам'яті тепло, літають пчоли і москіти, і на заводі час канікул. Щоб не платити всім зарплату, ми з колегами по цеху на трейлері поперлися в Карпати.
Та нахуя ти назад?
Назад чуть-чуть.
Він мене в змію кинув, блядь.
Кажіть, куди їхати.
Почини меня, сука, шприц в колії.
Заїбись.
Так, давайте по порядку. Основну дорогу перекрили і нам довелось хуярити в обхід. Якість шляху була поганенькою, але це було дрібницею в порівнянні з якістю водія. Давай, давай, скажи гам.
Ти тренуєшся для...
Він вирішив, що нам треба відвідати кожен перший кар'єр, а також саму гущу лісу, щоб нас там зустріли місцеві ведмеді і рознесли к хуям весь фургон. Вон він.
А?
А як він минулий раз?
На допомогу тоді прийшла ряжанка торгівельної марки «Галичина», які розпилили ведмедю в очі, і він, ігноруючи хітбокси, відправився собі в берлогу пити таблетки для розщеплення лактози.
Ведмідь пішов нахуй, а?
Але не вся місцева фауна була до нас агресивна. Маленьке стадо лосів зустріло нас на дорозі і супроводжувало довгий час.
Та хуйня була тільки що, ви бачили, лосі вивалили на дорогу.
Сука.
Сука, зупинись, долбоеб ебучий.
Так, ми на сейф.
Пусти. Ці статні благородні створіння допомагали нам закривати дірки в наших серцях, іноді навіть дірки в даху трейлера. На жаль, не всі з нашої команди подружились з лосями, тому нам довелось їх утилізувати.
Блять, это... И пошел нахуй этот лось. Выкинь лося в реку, пожалуйста.
В певний момент в нас виникли проблеми з правилами безпеки. На це вплинули як зовнішні фактори,
Тут змея!
Проїзду. Кожен...
А, меня убила змея!
так і внутрішні.
Поехали.
Нахуй ти працюючий гриль поставив в шафу?
Так я дивлюсь, блядь, мапу, що ти пиздиш? Це не я.
Текли години, йшли дні, ми продовжували нашу подорож через ліси й гори. Бувало таке, що ми заплутувались в трьох соснах.
І хто двері відкрив, блядь?
Олег, ты долбоеб ебучий, как ты это сделал, блять?
Я не їбу, як це вийшло.
Бувало і таке, що наш водій обирав не найкращий маршрут.
Ты по, по девяносто градусов!
<laughs> Что ты, блядь, наїде, блядь?
Зараз вийшло.
Але ми все ж таки добрались до величного комплексу печер. На цьому моменті наша менталка почала здавати. Одні смажили моторну олію, інші косплеїли людину-павука.
А, нихуя себе.
Я просто Питер Паркер.
Я тебя до лебедки тащу.
Хтось виконував циркові номери зі зміями, інший уявив себе хобітом і його уніс орел.
А, меня спиздил орел! Я спиздил орел! И кинул в машину прямо.
Водій в черговий раз в'їбав трейлер в кар'єр, а поки я купався в кристально чистих карпатських озерах, хлопці вирішили перетворити трейлер на тераріум.
А!
Эй!
Помогите!
Блять, він... А!
Врешті-решт ми виїхали до цивілізації, але щось було не так. Це було незвичайне карпатське село, це був режимний об'єкт, де будували брудну ядерну бімбу, і нашій присутності там явно не були раді.
Нас вертолет, блять, обстреливает, ёб вашу мать.
Назад, заднюю, заднюю дай.
Машина застряла, давайте, помогайте виїхати. Понял.
Ми їхали так швидко, як могли. Вперше за всю подорож наш водій вирішив не заїжджати в рандомну яму. Механіки чинили машину на ходу, а наявність даху стала не базовою комплектацією, а розкошним максимумом.
Пятую, давай.
Бля.
П'яте.
А что? О, окей.
Ми відбились і знайшли дорогу. Трейлер майже все це переніс. Мабуть, добре, що літо закінчилось. Да ну нахуй той карпатський ліс. Олег, я, я там дошки
Не.
Блять.
Але...
поставив, куди ти нахуй поїхав? По дошкам їдь.
Назад, Олег, назад.
Подушкам більш ризиковано.
Ти дурак, блядь?
Охуеть.
Блять, а як мені треба було...
Это медведь там бежит?
Блять, медведь, мужики!
Вот.
<laughs> Сука, ви що, йобнуті?
Там, де я. На мій голос, їдь на мій голос. Иди нахуй, орел.
Бля.
Коль, нахуй ты нам орлов привел, блять, ебучий... Стой, Олег, стой. О!
Блять, я...
А где Коля?
Він є. Окей.
Олег, зупинись, блядь, куди ти поїхав?
Так і запишем.
Это мина или это что было?
Эй, блядь, ще міна, ще міна, блядь, мене їх.
Олег, стой, стой, стой.
Олег, зупинись!
Мина все же есть?
Блядь.